В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорога наша спільнотово родино. Дякуємо Господу, дякуємо вам за ту велику спільну молитву, яку ми провадимо кожного вечора. Ми з вами крок за кроком наближаємося до початку Великого посту, до тої великої седмиці, яка приводить кожного з нас до того такого духовного переосмислення нашого служіння, нашого життя, в якому ми зростаємо, маліємо, де ми перемагаємо і програємо, де ми радіємо і сумуємо, і десь, напевне, маємо з вами мати велике це усвідомлення про той спокій, який так важко сьогодні нам здобути, який так непросто дається в теперішній непростий час для кожної сім'ї, для кожної родини. Останнім часом, спілкуючись з нашими молодими людьми, а це діти, які мають тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять років, бачу, що вони сумні. Бачу це. Бачу і розумію, що оцей світ дуже впливає на них. Їхні думки, їхні бажання, їхні мрії дуже часто такі розірвані, дуже часто такі неспокійні. Багато хто ділиться і каже: «Отче, багато моїх друзів вже не тут, багато моїх приятелів вже не з нами, вони десь далеко в чужині». І це правда. Обставини, оці всі обставини нашого теперішнього часу, вони сприяють, можливо, навіть не сприяють, спонукають як батька, так матір, так і молодих осіб до певних дій, на які людина наважується. І ті дії дуже часто зумовлені не потребою, можливо, навіть, а більше страхом, пережиттям про те, що завтра нас очікує. І дуже часто ці думки про завтра наповнюють і переповнюють наше серце.
І ми часто не можемо справитися. І в тих емоціях, у тих певних викликах не можемо собі самостійно дати ради. Важливо в цей час підтримка один одного – батька, матері, дитини, дружини чи чоловіка, старших родичів. Бо насправді бачимо, що дуже все непросто. І я думаю, що ви, які слухаєте зараз ці слова, будете згідні з ними. Адже кожен нехай зараз озирнеться і скаже про себе, скаже про свою сім'ю, про свою родину, бо це дуже і дуже непросто. Ми сьогодні мали похорон в нашій парафіяльній спільноті, і насправді хтось, можливо, би сказав: отче, чим це, чим цей похорон, можливо, став особливий, що ви про нього згадали перед Вервицею? Можливо, і дійсно він не є чимось особливим, як і, певно, неодноразово ми маємо людей, які відходять у вічність. І тут немає ролі старші чи молодші, я ніколи не міряю роками. Але тут є такий момент, такий дуже цікавий момент, і хочу, щоб ви про нього почули. Людина, яка жила своє життя спокійно, мирно, працював, все, слава Богу, але йдеться не про це. Йдеться про те, що у той, у той, у той день, в ту, в ту ніч, в той ранок, як і по багатьох містах України і селах, ми вкотре почули тривогу. Ми почули сирену, ми часто йдемо в укриття, то й слава Богу, що щоразу йдемо в укриття. І цей чоловік, так само, як і інші, спішив, щоби перебувати в тому укритті і там схоронитися від навали тих нелюдів. І саме в тому укритті він віддав своє життя, відійшов у вічність і по своїй немочі, по своїй хворобі помер саме там. Ось як воно, ось як воно відбувається. Йдеться про те, що запитую себе, чи він є тою людиною, яка, яка померла від старості чи від хвороби. А відповідаю собі інше. Ось що робить війна. Хтось помирає на передовій від кулі ворога, від бомб, від тих дронів, а хтось помирає тут. Тут, нібито в тилу, тут від того стресу, від переживання, від тих нервів, від того, що не можемо дати собі ради і маємо дуже великі страхи, і так само помираємо.
Ми всі з вами на передовій. Я хочу про це якраз наголосити. І це щира-щира правда серця, яка лине сьогодні до кожного з вас. Ми всі з вами у тих страхах, у тих пережиттях. І це не означає, що ми маємо з вами зараз знову і знову опустити руки. Знову казати: Отче, тоді що робити? Як діяти? Скажу вам, жити. Жити і дякувати Богові за сьогодні прожитий день. Дякувати Богові за те, що ми маємо один одного поруч. Я сьогодні дякую своїм друзям, приятелям, молільникам. Дякую своєму Володі, який сьогодні почув мене, наш молільник, який почув і дав поміч ту, яку він міг дати. Я дякую Богові і людям, молільникам, які завжди моляться за свого священника, за своїх священників, за своїх єпископів, які ніколи, ніколи не оминають тої можливості бути поруч, бути разом. Можливо, нас ділить відстань, можливо, нас ділять кілометри, тисячі кілометрів, але ми можемо бути корисними і потрібними саме там і саме в тому місці, де Господь нас покликає до служіння. І тому я дуже дякую Богові за кожного молільника, який зараз разом з нами на молитві. Ви надзвичайні люди. Це надзвичайно велично, коли ми сьогодні знову, попри всі випробування, є тут. Ми дякуємо Господу за наших героїв. Ми дякуємо Господу за усіх, всі служби, які зараз активно працюють над ліквідацією всяких випробувань війни. Ми дякуємо нашим енергетикам, рятувальникам, медикам. Ми дякуємо нашим освітянам, які в цей непростий час рятують і навчають наших дітей. А коли тривога, хоронять їх в сховищах. І це хвала і честь кожному вчителю, кожному лікарю, який хоронить свого пацієнта і, і везе його чи на тому візочку, чи на інших засобах, щоби схоронитися в укритті. Я дякую кожному, хто сьогодні ціною свого життя працює, виробляє певні вироби і харчує, допомагає, соціально служить. І це велика честь і слава кожному, хто, незважаючи на все, залишається людиною з великої букви. Нехай це між нами сьогодні буде, і наша молитва нехай принесе сьогодні знову нам ту духовну радість і впевненість в тому, що ми йдемо далі. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро, починаючи наш десяток за велику прославу до Господа, тому дуже прошу всіх, молімося щиро і разом прославляємо Небесного Отця.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток і дякуємо Богові за всі Його величні ласки і щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, любі молільники, наш третій десяток за наше воїнство. Дуже дякую Богові за те, що ви зараз так активно поширюєте молитву. Практично кожен, хто зараз долучається до молитви, бачу, що поширюєте молитву на своїх сторінках. Це дуже добре, це дуже правильно, ширити Боже Слово і уповати на Бога. Тому дякую вам щиро. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за наших хлопців і дівчат, які стережуть наше небо, пильнують землю, пильнують кожного з нас. Молимося за родини наших достойних героїв, і нехай Господь покріпить і на силах дарує їм оздоровлення, зцілення, покріплення і велику-велику віру кожному з нас у перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за наші сім'ї і родини, молитва місяця лютого за наших дітей, за грядуче покоління, за плекання віри, моральне, гідне виховання нашої молоді, за християнські сім'ї і родини, які формуються, подружні пари, за величне торжество подружжя і розуміння, що воно є для нас і як воно провадить і практикується в житті. Щира молитва за плодоносящих, за тих, що при надії. Молимося щиро про сім'ї, які просять про благословення діточками, щоб Господь дав своє благословення. Молимося за всіх опущених, скривджених, хворих і немічних, прикутих до ліжка, подорожуючих, тих, що в чужині. Господи, вислухай наші благання. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні і молімося за упокій душі наших спочилих, наших воїнів, захисників і захисниць, убієнних, померлих в часі війни. Молимося щиро за упокій спочилих наших рідних, близьких, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молімося разом. Нехай вічна пам'ять буде про них в нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові! Дякуємо щиро за нашу спільну молитву, за нашу спільну духовну офіру і дякуємо Богові за те, що ми знову зібралися разом. Дуже прошу, бережіть себе, бережіть один одного, пильнуйте, бо цей день сьогодні, він же більше ніколи не повернеться, бо, дай Боже, наступне, наступний день настане, але все це буде з волі Небесного Отця. Тому щиро дякую вам за те, що ви є, за те, що ви молитеся, за те, що ви є жертовними, за те, що ви допомагаєте всім, хто не раз звертається про поміч. Тому щиро-щиро прошу всіх до великої молитви і до великого того доброго наміру, до достойного приготовлення до початку Великого посту. Тому ми десь, наближаючись до нього, буду теж озвучувати ті намірення і будемо обов'язково молитися за душі спочилих, тобто все так, як належиться. Час сорокоустів настає, тобто все в нас буде достойно. Тому щиро молюся за всіх вас, чекаю на ваші молитовні намірення, дуже чекаю на підтримку і поміч потребуючим, особливо нашим воїнам, особливо вдовам, сиротам, одиноким, прикутим до ліжка, старцям, які теж дуже потребують нашої помочі. Тому пильнуйте, допомагайте, підтримуйте там, де проживаєте, там, де перебуваєте, в якій парафії, де перебуваєте і де молитеся. Тому, чекаючи на вашу поміч, молюся за вас і дякую за те, що Господь дарує нам ту велику радість. Тому місяць лютий продовжується. Нехай Господь нас усіх кріпить і благословляє. Слава Ісусу Христу!